Доброго дня! Запрошую відвідати мій сайт по продажу та прокату плиткорізів та інструментів, а також підписатися на мій канал YouTube. Сподіваюсь, що ви там побачите багато чого цікавого. Сайт називається Enhil.in.ua. Перед вами унікальний інструмент. Виробник фірма Rubi, називається TC-125. Чому він унікальний? Кожний виробник має своє бачення різу по довжині і під кутом 45 за допомогою шин. Ну, зазвичай рішення різні. У Rubi унікальне рішення. Зараз ви побачите чому. Я не стикався з цим рішенням. У мене була Makita, але вона працювала без шин, і якість порізки була досить, скажімо так, не дуже добра. Чому? Тому що дуже тяжко тримати в руці, щоб не було вібрації цю болгарку. Тому якщо невеличкий вліво-вправо, і зразу йдуть сколи. Тому в неї досить багато було сколів і досить тяжко було працювати, досить тяжко її без шини працювати, тому, звісно, я її позбавився. І ось Rubi ось таке рішення зробив. Зараз я більш детально розповім. Що йде в комплекті? В комплекті йде сама болгарка. В комплекті йдуть дві присоски. В комплекті йдуть дві струбцини. Ну і ключі. Ці ключі йдуть для відкручування і закручування диску, а цей ключ взагалі для всіх робот. Йдуть три ось такі шини. Ось тут одна в чехлі. На довжину приблизно біля 3 метрів і 10 сантиметрів, якщо їх з'єднати. Дуже якісний ось такий чехол для тримання шин. Три шини сюди влазять, і, звісно, в карманчики влазять і струбцини, і влазять присоски. Ось такий кейс іде в комплекті для зберігання болгарки. Кейс дуже якісний, але, звісно, є запах, ну і зразу видає, що це вироблено в Китаї. Хоча під керівництвом Rubi, але в Китаї. Ну і, звісно, якщо ви пробуєте пластик на болгарці, то також у мене вже я рукою чую, що це китайське виробництво, не знаю, може відчуваю так. Але це не впливає на якість, повірте, Китай різний.
Іде в комплекті, зазвичай, як китайці роблять, то вони в комплекті кладуть ось такі щітки. Тут можна самому змінити щітки, вони ж досить просто міняються на болгарці. Іде в комплекті ось такий зручний пилозбір, тобто для пилозбіру. Ось тут така заглушечка є. Вона знімається, сюди вставляється цей пилозбірник, він тут досить легко вставляється, напевно, його треба затискати хомутиком, щоб він не випадав. І сюди можна вкрутити шланг. Бачите, там є різні тобто діаметри під різні шланги. Ну, досить грамотно зроблено. Так, шина з'єднується між собою дуже просто. Тут є ось таке одна направляюча. Ми її стикаємо, потім штовхаємо даною. І за допомогою ключа швиденько зажимаємо. Це робиться дуже швидко. Як на мене, досить зручно. Ось так зажали, і вона вже міцно тримається. Перехіду я навіть не відчуваю пальцями. Я впевнений, що коли буду вести болгарку, так також не буде перехіду і не буде сколів, і не буде руху під час перехіду. Так, закріплюємо так само дуже швидко. І вони на плитки притиснуться і зажмуться. Їх в комплекті йде двоє. Ну, хотілося б, звісно, щоб було троє, але кому треба, зможуть докупити. Затискається дуже швидко, вставляється в любе місце і зажимається. Ну, дуже швидко і дуже, як на мене, якісно зроблено. Так. Саму болгарку можна вставляти і збоку. Треба призвичаїтись. Ось її вставили. Але її можна виймати і вставляти прямо посередині. Чому вона унікальна? Тому що вона ходить по направляючій унікальній. Бачите, тут навіть не відчувається переходу. Немає, тобто, якщо ви отак хилитаєте, то в принципі немає люфта в каретці. Чому немає люфта? Тому що каретка з двох сторін, ось бачите, ось чотири підшипники, вони обжимають оцю частину. І у неї немає ніяких рухів, ні діагональних, ні поперечних, ніяких. І ось чотири коліщата, чотири підшипника, на яких вона катається. Як на мене, досить вдало зроблено і досить якісно. Скажімо так, це рішення має право на життя.
Давайте роздивимося. Диск може опускатися на глибину 25 мм і фіксується. Фіксується на любій висоті. Як на мене, чітко все плавно, немає у мене ніяких претензій до цього. В зону різу можна витягувати продукти різу або пилососом, або підключити сюди воду. Підключити воду, там можна зробити, ну я можу детально, хто буде купляти, розповісти, як зробити подачу води за допомогою там деяких приспособ, які я, та вони досить дешево коштують, і не будемо на цьому зупинятися. Ця частина, вона герметична. Чому герметична? Тому що подача тут дуже величезна кількість обертів. 13 800 обертів і немає регулювання обертів в цій машині. Тому, коли сюди потрапляє вода, якщо немає цієї герметизації, диск просто здуває цю воду і вона не потрапляє в зону різу. Тому вони зробили досить герметично, щоб воді не було куди діватися і вона охолоджувала диск. Якщо ви будете працювати з водою, ресурс вашого диску буде в 2, в 3, в 3, в 4, а навіть в 5 разів буде більший, ніж насуха. Але це, звичайно, є багато мінусів, бо вода буде текти, її треба або на вулиці працювати, або в такому місці, де є збір води, або організовувати самому збір води. Можна подивитися, як влаштований тут. Ось тут ось так відхиляється і є доступ, досить зручний доступ до диска. Диск знімається за допомогою болта, і тут сюди вставляється гаєчний ключ. Все просто і зрозуміло. Якщо кут 45, то також досить зручно робити кут 45. Якщо тут є такий рычажок, ви бачите його, і ви можете нахиляти на кут 45. Нахилили кут 45, поставили, рычажком зафіксували. І він вже стоїть на куті 45. Дуже просте і якісне рішення для різки, прямої різки керамограніта, товстого керамограніта. Чому я кажу про товстий керамограніт? Бо на цю направляючу можна поставити каретку Rubi Slim, яка буде різати тонкий керамограніт досить вдало. Звісно, якщо у вас товстий керамограніт, її дуже тяжко порізати, тому є оця приспособа, яка буде запросто справлятися з любим керамогранітом. Зазвичай рекомендую, коли будете різати кут 45, ставити 115 диск, йому легше буде справлятися, він не так буде вигинатися. Тут зараз в комплекті стоїть Диск Rubi на 125 діаметра. Ще зверну увагу на єдиний, як на мене, недолік, це що кількість обертів машина створює 13 800 обертів. На диску написано, що він має розрахований на 12 400 обертів. Всі диски, якщо ви побачите, да, які Distar випускає, Sigma, Bosch, вони розраховані в основному на 12 250 обертів. 12 250, також не Sigma і Bosch. Єдиний диск, який, в принципі, трошки більше має обертів, це 13 300 обертів, розрахований 115 диски. Тому їх, звісно, вони, напевно, будуть краще працювати. Бо не просто так пишуть ці оберти. Виробник розраховує оптимальну роботу диска з оптимальною кількістю обертів. Тому, звісно, мінус то, що тут немає регулювання обертів. Це було б доречно. А так, по люфтам. Звісно, коли ви ріжете по прямій, щоб не було сколів, перший, це треба, щоб диск був чітко, щоб він вигинався по ходу. Для дисків не всі виробники роблять такі диски, які вигинаються. Якщо диск грубий, він просто крошить плитку. А якщо, не дай Бог, він буде повернутий вліво і вправо, крошити буде ще сильніше. Тут давайте по люфтам. Якщо ми бачите, тут є невеличкий люфт. Ось тут в оцих з'єднаннях. Ви бачите, напевно, де люфт. Це навіть добре, що тут люфт є. Тут можна сюди підкласти шайбочки і відрегулювати паралельність роботи. Або вліво, або з цієї сторони, або з цієї, щоб не було взагалі люфта. І була паралельність. Тому не завжди люфт це погано. Тим більше тут мінімальний він. І не завжди люди звертають увагу. Це такі люди звертають, як я, на цю увагу. Але я завжди хочу, щоб був ідеальний різ. Тому на все звертаю увагу при роботі. Крім того, подача води тут здійснюється, ось такий патрубок є. І тут є регулювання, що дуже важливо, що можливо регулювати воду. Давайте включимо, подивимося, як воно працює. Є тут диференційний захист. Якщо ви подивитесь, щоб вас не вдарило током, всі європейські виробники, які працюють з водою, постачають, тобто забезпечують дифзахист. Його обов'язково треба включити. Тут лампочка загорається, значить тепер можна включати саму машину.
Звісно, машина шумить, нікуди від цього не дінешся, але така вже робота у пліточника. Бачите, не можу витягнути. Звісно, давайте подивимося, наскільки хилитається диск. А для цього треба включити. Ну, є люфт приблизно біля пів міліметра, і нікуди від цього не дінешся. Це залежить від шайбочок, це залежить від самого диску. Тому, звісно, хотів, щоб не було сколів, треба застосовувати найтонші диски, які випускаються. А до цих відносяться або сігмовські диски, але вони дуже дорогі, або дістаровські диски. Найкращий, звісно, це ось такий естет, який буде у вас мінімальна кількість сколів. Ну і краще брати 115 діаметру, бо він розрахований на більшу кількість обертів. Що ще хотів би розповісти? Так, потужність у цієї машини 1250 Вт. Цієї з головою достатньо для різки керамограніту товщиною 2,5 см. Ось тут я, бачите, казав про щітки. Ось тут щітки міняються. Фіксації немає, тут фіксація тут за допомогою ключа фіксується. Так що ось такий апаратик, який мені сподобався. Я не знаю, чому його так мало продають і так мало рекламують. Як тільки він мені попав в руки, я сподіваюся, що люди відразу ж подивляться, що є такий апарат для прямого різу, для зняття фасочки. Він компактний, недорогий, впевнений, що він займе достойне місце в плиткорізах. Наприклад, у Сігми зовсім інакше рішення, просто дуже коротко, подивіться. Для того, щоб зняти фасочку у Сігми, у неї є ось таке Sigma Jolly. Сюди ставиться болгарка, і ви вручну знімаєте фасочку. Для того, щоб по направляючій різати за допомогою диска, у них є ось така приспособа. Також вставляється болгарка і робить, але робить тільки прямий різ. У Раймонді також є рішення, але вони дуже дорогі. І, як на мене, рішення по... Ну, це моя особиста така думка, що рішення у Rubi найбільш універсальні. Ось, але у кожного своє бачення всього. От і все, що я хотів розповісти про цей китайський інструмент, який виробляється під егідою Rubi, і він получився досить якісний. Давайте товщина металу. Якщо ви подивитесь, товщина металу тут дійсно десь приблизно 2,5-3 мм, чого достатньо, щоб він не вигинався в процесі роботи.
Так що звертайтесь до мене, буду радий допомогти, щоб ви придбали і користувалися таким прекрасним інструментом. Всього найкращого, будьте здорові, до побачення.